Дискусія про те, що Україні треба знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, триває вже кілька місяців. На думку співрозмовників видання Р Б К Україна, новообраний президент США Дональд Трамп цілком імовірно буде тиснути на Київ у цьому питанні ще жорсткіше, ніж адміністрація Джона Байдена. Чому саме Вашингтон наполягає знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років і чи погодиться на це офіційний Київ, докладніше далі. Справа в тому, що команда новообраного американського президента нав'язала своєму електорату ідею про те, що Україна фактично програла війну, зазнаючи величезних руйнувань і масштабних людських втрат, пише видання. А якщо Трампу не вдасться посадити Путіна та Зеленського за стіл переговорів, що експерти вважають малоймовірним, то США доведеться і далі допомагати Україні озброєнням та грошима. Таким чином виникає протиріччя: навіщо продовжувати постачати зброю країні, яка програла? А якщо Київ знизить мобілізаційний вік, це буде сигналом до американського виборця про те, що Україна готова пожертвувати буквально всім заради перемоги. У такому разі США беруть на себе зобов'язання надати Києву істотну військову допомогу. Експерти вважають цілком імовірним, що зниження мобілізаційного віку може стати однією з вимог до української влади, від якої Київ буде відбиватися до останнього. З одного боку, влада категорично проти зниження. Так, президент Володимир Зеленський наполягає на тому, що Україна першочергово потребує П П О та сучасної зброї. З іншого боку, експерти вказують на те, що ця тема загалом не піднімалася б, якби не провал мобілізації, до якого призвів неефективний рекрутинг та скандали навколо Т Ц К. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.